Привіт! Мене звати Сисой Олексій, і сьогодні я хочу розповісти вам про наш тур до дивовижних країн Балтії. Але спочатку прошу поставити вподобайку і підписатися на цей канал. Саме про країни Балтії на східному узбережжі Балтійського моря, Литву, Латвію та Естонію ми поговоримо сьогодні. Чому саме наш тур «Балтійське тріо» – Вільнюс, Рига, Таллінн? По-перше, тур розпочинається у середу і закінчується у неділю. Це майже маршрут вихідного дня у 5 днів. У вас буде можливість обрати місце виїзду як в Україні, так і в Польщі, Литві та Латвії. Протягом усієї поїздки від самого Києва з вами буде наш супроводжуючий, який подбає про комфорт та чудову атмосферу в подорожі. Ну і четверте, ще ми пропонуємо багато різноманітних екскурсій, тож кожен з вас точно знайде щось своє. Ну що, готові? Тоді поїхали! У перший день туру виїжджаємо з Києва рано вранці, робимо зупинки у Житомирі, Рівному, Луцьку, перетинаємо кордон з Польщею та пізно вночі чи дуже рано, вдосвіта, кому як подобається, зупиняємося у Білостоці, де також можна доєднатися до туру. Далі вирушаємо до Вільнюсу, перлини епохи Відродження та Ренесансу. Вільнюс вітає вас ранковою прохолодою та смачною кавою. Другий – прогулянка трьома головними вулицями міста Діджолі, Пілес та Аушрас Варту дозволить вам побачити саме серце міста. Соборна площа, реконструкція палацу Великих князів Литовських, університет та костел Святого Яна з дзвіницею – найінстаграмніше місце Вільнюса, де відкривається найкращий краєвид на старе місто. Православна церква Святого Миколая, Ратушна площа, костел Святого Казимира з його чудернацькою короною, Православний собор Святого Духа та костел Святої Терези. Це все невелика частка пишної спадщини столиці, що допоможе вам відчути особливий ритм Вільнюса. Далі ви прогуляєтесь до церкви Святої Анни, тієї самої, яку побачив Наполеон, проходячи Вільнюс, та вирішив після перемоги забрати до Парижа. Але, як ви знаєте, не сталося так, як гадали. Побачити великий президентський палац, де приймаються такі важливі зараз рішення про підтримку України і Литви. І це ще не всі дива литовської столиці. Вежа Гедиміна, рештки замку князів литовських, неймовірна перлина бароко, собор святих Петра і Павла з його унікальною ліпниною штучного мармуру вражає кожного відвідувача у додаткові екскурсії і завершує наші пригоди Далі вирушаємо до Латвії, і перша зупинка на півдні країни, у маленькому містечку Струмбеле, де можна помилуватися дивовижними парками Рижського палацу, чіткий план французького парку з його розарієм та симетричними формами, і хаос мисливського парку, хоча, на мою думку, не такий вже й хаос. А сам палац – це дійсно витвір мистецтва, шедевр барокко та рококо, створений італійцем Бартоломео Растреллі. Далі невеличка зупинка в Ризі, і після цього ввечері другого дня прибуваємо до Талліна. Таллін – місто моряків, бюргерів, лицарів, ремісників та торговців у минулому, яке досі зберігає велику частину свого фортечного муру та оборонних веж з такими дивними назвами, як Товста Маргарита, Довгий Герман та Сісісе. І німецькою мовою «Зазирни в кухню». І звісно, охоронці башти бачили все, що готують місцеві господині у кожній кухні прилеглих будинків. Третій день ми розпочинаємо з ранкової екскурсії Талліном. Спочатку оглядаємо верхнє місто, замок Тоомпеа, готичний Домський собор Талліна, кафедральний православний собор святого Олександра Невського, який ще з імперських часів Росії побудували на пагорбі як символ панування імперії у Естонії, а також один з оглядових майданчиків верхнього міста. Далі продовжуємо прогулянку нижнім містом до церкви Нігулісте Святого Миколая, Ратушної площі з найстарішою аптекою міста. Переходимо на вулицю Лай, в перекладі з естонської «Широка вулиця», що веде до церкви Олевісте. Потім прямуємо вулицями Пікта Вене до старовинного купецького дому, де зараз розташований міський музей, та католицького кафедрального собору святих Петра і Павла, а також руїн Домініканського монастиря. І справжня прикраса Талліна – провулок Катарини та богемне подвір'я майстрів, де можна придбати різноманітні сувеніри та подарунки для ваших близьких. Це можуть бути і смаколики з естонського марципану. Досі угорці та естонці сперечаються, чиї ласощі найсмачніші. Завершую нашу прогулянку Талліном зазвичай біля міської брами Віру. Отже, далі в дорогу. Вирушаємо до літньої столиці Естонії, курортного Пярну, де під час пішохідної екскурсії ви зможете ознайомитися з центральною частиною міста та прогулятися головною вулицею Рюйтлі, До речі, в перекладі з естонської це лицарська вулиця, адже у стародавні часи цією вулицею не раз проходили у своїх обладунках справжні лицарі та магістри Ливонського ордену. Після недовгого переїзду закінчення третього дня туру у готелі Риги. Красуня Рига, яка міцно стоїть на берегах річки Даугави, гостинно зустрічає мандрівників уже більше ніж 8 віків. Четвертий день туру розпочинаємо з огляду латвійської столиці. Як кажуть у нас у Ризі, всі дороги розпочинаються з ратушної площі. Традиційно розпочинаємо нашу подорож із відвідин величної кам'яниці Чорноголових, колись будинку великої торгової гільдії, розташованого навпроти міської ратуші. Далі ви побачите прикрасу та улюбленицю рижан церкву Святого Петра з гострим шпилем і флюгером у вигляді півня. Необхідно додати, що це найстаріша культова споруда Риги, народна церква, де збиралися на проповіді містяни. Далі ви пройдете комплексом будівель двору конвенту, колишнього володіння ордену мечоносців, звідки вирушаємо до різнобарвної площі Лівів із будівлями малої та великої гільдії, а також відомим будинком із флюгером у вигляді чорного кота. Вузькими вуличками дійдемо до комплексу будівель Три брати і монументального Домського собору, перлини Риги та найбільшого храму часів середньовіччя у країнах Балтії. Саме тут розташувався один з найбільш видатних курганів Латвії. Насамкінець прогулянки ви побачите залишки фортифікаційних споруд старинної Риги, шведську браму та порохову вежу. До речі, у Вільнюсі була гастрономічна зупинка, у Талліні шопінг, а в Ризі я пропоную зосередитися на місцевих напоях, звісно, алкогольних. Наприклад, всесвітньо відомий ризький бальзам, який можна вживати як ліки, по чуть-чуть, і як гарний додаток до чаю чи кави. Він був вперше виготовлений у Ризі ще у 18 столітті. Крім класичного гіркого бальзаму, можна знайти інші смаки – вишневий, чорносмородиновий, навіть шоколадний з м'ятою. І все це можна придбати у спеціалізованих крамничках Latvijas Balzamas. Якою чарівною не була б Рига, але тур продовжується, ми повертаємося до Литви, до старовинного Каунаса, міжвоєнної столиці Литовської Республіки. Під час екскурсії ви відвідаєте старе місто з руїнами Каунаського замку, Ратушною площею пройдетесь, кафедральним собором, костелом Вітовта та будинком Перкунаса. Пройдетеся центральною алеєю міста Лайсвес. Тур підходить до завершення. Вирушаємо до Польщі. Наприкінці четвертого дня прибуваємо до Білостока, звідки транзит Польщею, на п'ятий день перетинаємо кордон та повертаємося до міст України. Впевнений, що тур «Балтійське тріо» подарує вам незабутні враження, а про комфорт і всі нюанси подбаємо ми. Підписуйтесь на канал, незабаром нові мандрівки.